Доброго дня всім! Добігає кінця 2022 рік. Цей рік був дуже складним для кожного з нас. В кожній сім'ї ми маємо певні спогади, відчуття. Кожен з нас когось втратив в цьому році. Але все рівно життя продовжується. І наше з вами завдання, основне завдання – зберегти життя, відвоювати нашу країну і зробити так, щоб наші діти мали належне майбутнє. Якщо коротко підвести підсумки то цього року, то починаючи з 24 лютого Полтавщина зазнала більш ніж 52 ракетних обстріли. Загалом у нас повітряна тривога лунала понад 855 разів. Якщо перевести в дні, то це ми отримаємо цифри 280 днів безперервного лунання повітряної тривоги або 740 годин. І це дуже страшні цифри. Це нові відчуття, які ми з вами придбали в цьому році. Загалом за цей час Полтавщина отримала від рашистів 101 ракету. Левова доля цих ракет прийшлася на місто Кременчук та Кременчуцький район. Сама страшна трагедія в нас відбулася 27 червня, коли ворожа ракета поцілила по нашому торгівельному центру, де перебувала дуже велика кількість людей. На жаль, у нас є там загиблі. За остаточними даними, внаслідок ракетного обстрілу Амстора у нас загинуло 22 людини. Окрім торгівельного центру Амстор, внаслідок ворожих обстрілів у нас постраждало також два села – це Чечелово і це Ялинці. В першому селі понад 60 будинків зазнали руйнувань. В селі Ялинці понад 20 будинків зазнали руйнувань. І тільки разом, за допомогою громад, області, держави, ми зуміли налагодити життя. Попри все, ми зуміли налагодити життя у всьому Кременчуцькому районі. Попри все, наші енергетики до сих пір працюють над відновленням критичної інфраструктури.